В дитячому будинку «Колиска дитячої надії» галасують і веселяться. Малеча усміхається, перешіптується і чекає на Діда Мороза та Снігуроньку. Урочисто стоїть у залі красива ялинка, прикрашена іграшками та кольоровими ліхтариками. Нині забуті всі негаразди, бо це день Святого Миколая.
Це <clears throat> навчально-виховний заклад «Колиска дитячої надії», є дитбудинок. У ньому є діти від 3 до 12 років. Кількість дітей змінюється. В рамках допомоги ми співпрацюємо вже понад 2 роки з цим будинком. І торік ми вітали і проводили заняття з дітьми.
Створити діткам свято вирішив і театр «Срібний острів», який показав чудовий спектакль про птахів. Малеча дивилася із захопленням. Колектив погодився працювати абсолютно безкоштовно. До того ж, це далеко не перша благодійна акція, в якій вони беруть участь.
Театр наш занимается очень много благотворительной деятельностью. У нас есть такая постоянно действующий долгостроковый, как говорится, проект под названием «Серебряная дорога к юным сердцам», где мы очень много выступали перед детьми вот особого, как бы, ну, не самых счастливых, как говорится. Мы объехали все тюрьмы для несовершеннолетних преступников всей Украины и показывали спектакль с острыми молодежными проблемами, с нравственными. И так как они принимают, мы получаем такое количество огромное писем.
Потім до дитячого будинку завітали гості – Дід Мороз і Снігуронька. Дітки розповідали їм віршики та отримували подарунки. Найзворушливішою стала фінальна пісня «Я дякую Богу», яку вихователі та малеча заспівали всі разом.
Ми консультувалися з вихователями цих діток, і вони нам, як постійно вони з ними знаходяться, вони змогли нам дати повну інформацію, в чому діти нуждаються, ми що змогли, то і подарували. Це будуть там і солодощі, і іграшки, і включаючи засоби, необхідні для існування самого дитячого будинку.
У ініціативної команди Державної служби з надзвичайних ситуацій попереду ще багато планів. Так, навесні вони збираються організувати дітям екскурсію до пожежної частини, аби малеча побачила на власні очі справжню пожежну техніку. А поки щасливі дітлахи розглядають свої подарунки, радіють Діду Морозу і Снігуронькою та відчувають, що це справжній святковий день. Ярослава Алєксєєва, Василій Сініцин спеціально для програми «Підсумки тижня».